Йоу, народ, всім привіт, Мурка на зв'язку, і сьогодні ми з вами разом будемо дивитися кліп від гурту The Rasmus та Lee Jennings на пісню Weirdo з альбому Rasmus, який я не пам'ятаю, як називається, та й байдуже, тому що ми оцінюємо не альбом, а пісню. А Rasmus я обожнюю ще з дитинства, я люблю Rasmus і сподіваюся, що мені ця пісня теж зайде настільки, щоб я мав послухати альбом обов'язково повністю. Лайк, підписку, коментар не забуваємо і погнали! три п'ятнадцять.
I could have been a dancer in a dive bar on the wrong side of town. I could have been a bouncer at a nightclub, but they knocked me down. I could have been a preacher, but the problem is I don't believe. So why don't you tell me, who do you
Блін, а Rasmus... От я нещодавно сьогодні знімав реакцію на Монатіка, можливо, ви її на каналі побачите, і я казав, що Монатіку а, варто спробувати щось змінити в своїй музиці, тому що його стиль вже трохи підзадовбав. Расмус набагато довше на сцені, наба... Расмус робили музику ще тоді, коли і Монатік, і я ще під стіл пішки ходили. І вони робили приблизно так само, як і зараз, як на мене. От я пам'ятаю ті пісні, і майже нічого не змінилося, навіть сам соліст, здається, його як Отойван назвати, ось, навіть він зовнішньо майже не змінився. А, так, він постарішав трохи, але все ще той, вокально не змінився взагалі майже. Голос не просів, все ще високий, все ще потужний. І ось а, різниця між, а, скажімо так, зіркою і легендою. Коли співає легенда, а Расмус вже, ну, типу, навіть їхні найбільші хейтери не будуть сперечатися з тим, що Расмус – це легенда рок-сцени. Вже. Офіційно все, баста, це не обговорюється взагалі. От коли співає легенда, як би, що б там не було, якщо вони співають так, як співали тоді, це завжди викликає відчуття кайфу та ностальгії. А коли ти зірка, ти не можеш співати так, як співав тоді, тому що це викликає відчуття стагнації, і це ж було вже, як казав Леонід Данилович. Слухаємо далі.
see? Why don't you tell me, who do you want me to be when the sky is falling?
Ні, я беру свої слова назад, просів голос трохи, просів. А раніше він був набагато трохи вищий. Не набагато, а трохи вищий.
What do you want me to say when the sky is crawling? What do you want me to do when the world is burning? Where do You want me to go? I'm just a weirdo. I'll never be a hero. I could have been a dealer on the corner, turning tricks to survive. I could have been a hitman,
Блін, а Lee Jennings мені подобається в цьому кліпі, він прикольний, прикольно звучить.
but I never could stand the sight of blood. I could have been a soldier, but the problem is I hate to bleed. So why don't you tell me, who do you want me to be? When the sky is falling, what do you want me to say? When my skin is calling, what do you want me to do? When the world is burning, where do you want me to go? I'm just a weirdo. I'll never be a hero. When the sky is falling, when my skin is crawling, what do you want me to do? When the world is burning, where do you want me to go? I'm just a weirdo. I'll never be a hero. When the sky is falling, what do you want me to say? When my skin is crawling, what do you want me to do? When the world is burning, where do you want me to go? I'm just a weirdo. I'll never be a hero. I'm just a weirdo. I'm just a weirdo.
Я навіть не знаю, що тут е, казати треба е, під час цієї пісні. Типу, кльово, класно звучить, шикарно, Расмус. Коротше, пісня крута. Я от... Коли пісня погана, я маю простір, щоб пояснювати, чому вона погана або не погана, просто мені не подобається. А тут все, що я можу сказати, це Расмус все ще круті, Lee Jennings все ще крутий. Їхня колаба мала бути крутою, ніхто не очікував, що вона буде поганою. Все. Єдине, що, от, якби Расмус були ті Расмус, яких я пам'ятаю ще з дитинства, мені здається, це було б краще, тому що між ними був, був би більше контраст, тому що в Lee Jennings голос низький, і якщо б він трохи вниз пішов, а там нагору, то контрастність була б більшою, і це б давало ширшу таку парадигму для розуміння, ну і звучання цієї пісні. Ось. А так в цілому, ну, все, як я й очікував, мені подобається, в плейліст летить, все. Всім дякую за увагу, лайк, підписка, коментар не забуваємо і пока.